Гучний скандал в Росії. Тамтешній народний артист Володимир Назаров став на захист українців і звинуватив Олега Табакова в расизмі. Назаров залишив раду громадського телебачення Росії, що її очолює Табаков. Розповів, працювати під керівництвом людини, яка ображає українців, він не готовий.
Нашего государства.
Олег Павлович Табаков позволил себе мерзкие и подлые оскорбления в адрес Украины, в адрес украинцев, которых он назвал убогими. Он назвал их людьми по сравнению с русскими на второй, на третьей позиции. Я считаю себя украинцем, я глубоко оскорблен этим высказыванием откровенно российского толка.
В нынешний театр, директором этого театра.
Нагадаю, Олег Табаков відомий своєю підтримкою анексії Криму і антиукраїнськими висловлюваннями.
Если вы вспомнили, то я не темній та малограмотній кукурузовод. Ну ничего. Наоборот, надо было сказать, ну простите нас, Христа ради, мы на халяву купились, понимаете. Что раньше? Никакого отношения Крым к Украине не имеет.
Назаров у відкритому листі назвав вислови Табакова підлими, а його самого дуже поганою людиною. Також розкритикував громадське телебачення Росії, мовляв, воно замовчує проблеми країни.
Катастрофически падает уровень жизни. На улицу выходят учителя, врачи, рабочие. Стоят заводы, не работает промышленность. Дальнобойщики подошли к Москве. ОТР молчит. Для ОТР это не факт.
Назаров каже, аби перерахувати жахливі події, які відбуваються в Росії, не вистачить і доби ефіру. В громадському телебаченні, на його слова, поки що не відреагували.